Всім привіт! Хотілося б записати таке коротке відео про витрату палива на автомобілі Volkswagen Tiguan дві тисячі одинадцятого року з двигуном два літра дизель, вісімдесят один кіловат, це на сто десять сил двигун, та механічна коробка передач. Тобто на протязі двох-двох з половиною місяців зробив такий експеримент, заправлявся до повного баку, потім вимірював дистанцію, яку на ньому проїжджаю. Мене цікавило по трьох таких популярних автозаправочних станціях. Це Окко, Wog, Socar. Зробив я, значить, шість замірів, тобто це був Окко, звичайний дизель і дизель Пульс, Wog, звичайний дизель, дизель Мустанг і Socar, дизель Нано і дизель Нано Екстра. Ось. І, е, значить, результат вийшов різний. Е, хочу ще додати, що вісімдесят відсотків, ну, від сімдесяти до вісімдесяти відсотків була їзда по місту і двадцять-тридцять відсотків максимум це була траса. Ще хочу зазначити, що міста бувають різні. Конкретно я проживаю у місті Львів. У нас дуже такий повільний трафік, е- корки, тому середня швидкість, яку показує бортовий комп'ютер, наприклад, зараз навіть ми можемо глянути, тобто тринадцять за сьогодні показує. Е, ось. І е, на протязі цього періоду я дивився на середню швидкість, і вона коливалася ось десь від тринадцяти-чотирнадцяти до двадцяти. Тобто так, є міста, в яких там середня швидкість тридцять-сорок, але в нас середня швидкість така в районі п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів на годину по місту Львів. Тому в декого можуть бути витрати палива дещо менші, але в мене вийшли такі, як вийшли. Далі я вам покажу слайд, де я зібрав всю статистику за даний період, і вже е, коли ви побачите цей слайд, я вам озвучу інформацію, яка на ньому відображається, а в кінці додам слайди з кожної заправки, щоб ви бачили чек і пробіг по кожній автозаправочній станції. Тому гарного перегляду і надіюсь, вам буде це цікаво.
Значить, на даному слайді ви можете бачити характеристики автомобіля. Хотілося б додати, що на автомобілі встановлена зимова гума Goodyear шістнадцятого радіусу двісті п'ятнадцять на шістдесят п'ять. Перша заправка була на А З С Socar звичайним дизелем, і витрата палива склала вісім крапка дев'ять літра на сто кілометрів. Пробіг вийшов шістсот тридцять сім кома п'ять кілометрів. Ось, далі я заправлявся на Wog звичайним дизелем. Тут варто сказати, що саме в цей період я рухався лише по місту Львів. Тому вийшов, вийшла витрата палива майже десять літрів і були складні погодні умови. Ось. Пробіг на дизелі від Wog склав п'ятсот сімдесят кілометрів. Далі була заправка на Окко звичайним дизелем. Тут дещо більше було траси двадцять п'ять відсотків, ніж попередніх, і витрата палива склала вісім крапка чотири літри на сотню. Далі наступив вже більш зимовий період і заправлявся відповідно покращеним дизелем від Socar, це Nano Extra. Витрата палива склала вісім крапка дев'ять літра на сто кілометрів, пробіг шістсот сорок шість кілометрів. Ось місто вісімдесят, траса двадцять. Далі дизель від Wog Mustang Plus, витрата палива дев'ять крапка шість літра на сотню із пробігом п'ятсот дев'яносто два кілометри. І найкращий показник був на заправці Окко з дизелем Pulse. Витрата палива склала вісім літрів і проїхав я майже сімсот тридцять кілометрів. Але, чесно кажучи, тут треба звернути увагу на те, що тут дещо більше було проїхано саме по трасі. Ось. Ось такі витрати палива на такому автомобілі Tiguan два літра дизель на ручній трансмісії по місту Львів осінньо-зимовий період. Хочу ще додати, що раніше я користувався автомобілем Volkswagen Golf з двигуном один і шість дизель на сто п'ять кінських сил. І там теж десь приблизно я заміряв е, листопад-грудень, у мене витрата палива складала е, близько семи літрів, шість кома вісім, сім, ось в такому режимі. Тут ми можемо бачити, що приблизно на півтора літри палива е, витрати більше на Volkswagen Tiguan, але треба розуміти, що це кросовер, це раз, друге, більша маса автомобіля. І, звичайно, погодні умови відіграють свою роль, тому що буває, що в зимовий період і немає снігу, буває, що снігова каша, відповідно, двигун треба більше крутити, і тоді витрата палива зростає. Тому, хто хоче придбати такий автомобіль, можете глянути на такі витрати палива і зробити для себе висновки, чи він вам підійде, чи ні. На мою думку, звичайно, краще купувати, якщо це автомобілі групи Wog, двигун два літра дизель. Це вам дасть більшу потужність при випередженнях чи обгонах на трасі. А стосовно витрат палива, вони будуть не такі суттєві. Я думаю, що якщо порівнювати однакові автомобілі за кузовом, то це складне, складе близько одного літра на сто кілометрів. Я не думаю, що це така аж велика різниця. Тому ось такі витрати. Далі я доєднаю ще слайди, на яких будуть прикріплені чеки з всіх заправок і відповідні пробіги. Якщо комусь цікаво детальніше подивитись, також додам ще ем, табличку в Excel форматі, кому так зручніше глянути. Всім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні, до побачення.